Кіровоградщина цьогоріч має троє абітурієнтів, які склали зовнішнє незалежне оцінювання на максимальну кількість балів з історії, математики та географії. Це Андрій Рябошапка, Богдан Ковердій та Антон Осетров. За десять років проведення З Н О область отримала сімдесят сім двохсотбальників. Максимальна кількість шістнадцять була два роки тому. Тоді тринадцять випускників отримали найвищі бали із математики. Наш наступний сюжет про одного із цьогорічних випускників, який дав правильні відповіді на всі тестові запитання і отримав найвищу оцінку із географії.
Зустрічаємось із Богданом у класі, де він провчився останні три роки. Розповідає, географія подобалась завжди, а обрав її, як і фізику, для вступу до вишу.
Мне с самого детства книжки дарили, там, например, энциклопедии и тому подобное. Мне нравилось это читать. Потом у меня был телевизор, я его часто смотрел, вот, например, там Мега или Discovery какой-то. Ну, интересные передачи были, мне это тоже нравилось.
Разом із Богданом в обласному навчально-виховному комплексі З Н О з географії складали ще п'ятнадцять випускників. Увесь рік займалися в посиленому режимі, тому, розповідає Богдан, особливих проблем у нього під час тесту не було.
Ну, первые задания были довольно легкие. Пошел дальше. Ну, были спорные. Касается больше экономики мировой, там было сложные такие вопросы, которые, ну, вот интуиция подсказывала, оставалось или один вариант, или второй. Ну, и мне так повезло, что выбрал правильный.
Результати на електронну пошту прийшли серед ночі, пригадує Богдан. Йому відразу подзвонив вчитель. двісті балів стали несподіванкою.
Звонит он мне полвторого ночи, говорит: все, результаты есть, иди смотри. Я аж в сон и включаю телефон, пытаюсь зайти, не могу зайти, сложно все. Звоню ему, говорю свои эти, ну, пароль, логин, сказал: посмотрите сами, и лег дальше спать. Он звонит через пять минут, говорит: ару, двести баллов. Я такой: а, да, классно, и лег спать дальше.
Для вчителя географії і заступника директора з навчальної роботи закладу Павла Шеремета Богдан став першим його учнем, котрий отримав максимальну кількість балів.
Я побачив двісті балів, зрадів, радость, і було, звичайно, ну, е, ніби і очікуєш ти результату, але все одно ти, ну, емоції, ті, які були в ту хвилину, це, ну, ну, напевно, ні з чим не зрівняється. Можливо, там зрівняється, але перші двісті балів у учня, це, ну, вони закли-, е, е, на все це життя відкладуться.
Пишається своїм сином і батько. Завдяки високим балам Богдан перший у списку на зарахування до Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Если учесть, что он учился сам, что я туда не вникал никогда, то и учился он хорошо, то Он учился все, все сам. Я, я мог там дневник проверить, и все. Никогда не было нарекания там по поводу, что там плохо учится.
На високий рівень Богдан склав ЗНО з усіх предметів. Українська мова – сто дев'яносто чотири бали, математика – сто дев'яносто один, фізика – сто п'ятдесят дев'ять. Хоча і не відмінник. Секрет успіху розкриває вчитель.
Все знати неможливо, все вивчити неможливо. Потрібно його розуміння. Якщо є розуміння тих чи інших е, е, причинно-наслідкових зв'язків, воно все е, згадається у пам'яті, відтвориться. І якщо дитина здає на високий рівень, це ми говоримо про те, що дитина е, ну, інтелектуально розвинута. Розвиток дитині не дає один предмет, дає комплекс, всі знання дають.
Богдан тепер гордість не тільки батька, гімназії, а й області. Окрім Івано-Франківського вишу, його раді бачити і в Київському політехнічному інституті. Ольга Склярук, Катерина Савінова. День за днем.